Ти приїжджаєш кудись там в дев'яності, захотів відкрити <laughs> вікно та вилізти. Там трохи, ну буквально там <laughs> сантиметрів десять не вистачить. Міліція ще тоді е, шукала. Мені держава видала грамоту. Це як фокус.
Всім привіт! Сьогодні у нас Нікітос на інтерв'юшці. Привіт, Нікіта!
Всім привіт.
Е, у нас буде три блоки питань. Ми підготували три блоки питань. Можливо, ще якісь питання будуть з'являтися в період нашої з тобою дискусії. Давай для початку маленький такий бліц з тобою, да? Коли в тебе день народження, Нікіта?
тридцять першого грудня.
тридцять першого грудня. Прикольна дата <laughs> дуже, скажи.
Дуже цікаво.
Дуже цікаво. А, скільки тобі подарунків в дитинстві дарували? Один чи два?
Завжди два.
Завжди два, да?
Батьки мої любили мене.
Мо- Молодці, молодці. Бо я знаю людей, котрих там напередодні там якогось свята, день народження, то типа батьки викручувались так, що ма- мають бути на одне. Молодці, прикольно, що тобі цей не день народження, цей не Новий рік, так?
Вони могли просто дарувати це десь в марті, або в липні.
<laughs>
Ну, це тобі на день народження або на Новий рік.
Нормально. Ці шльопки. <laughs> Це тобі на день народження. Окей. Який це знак зодіаку тридцять першого?
Козаріг.
Козиріг. Е, це що, це теж як овен, да? Це впертий чи, чи не вперта та людина?
Да, трошки є впертий.
Да?
Да, є таке.
<laughs> Який твій улюблений колір, Нікіта?
Темно-зелений.
Темно-зелений. А улюблений фільм?
Вогні великого міста з Чарлі Чаплином.
Ого, прикольно. А чому саме цей фільм?
Ну, це дуже така цікава фільм. Не знаю, він просто подобається. Ще можна подивитися гарний фільм, це е, «Життя чудове» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Е, там італійський фільм, в якому грає італійський актор, як не стра-, як не дивно, про те, як син з батьком опинилися в концлагері. Дуже цікавий фільм.
Яка твоя улюблена книга, яка справила на тебе враження, можливо?
Джордж Оруелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
О, да. Книга, м, яка, м, напевно, описує сьогодення, да? Хоча була на- прописана про минуле.
Вона дуже давно. Ще «Скотний двір», якщо не помиляюсь, теж дуже класна книга, почитайте.
Да, да, да. Да. Всі тварини рівні, але є рівніші, да? Який стиль музики ти полюбляєш? Що в тебе грає в навушниках?
Класика зачастую.
Ну, тобто, Моцарт, Бетховен, Шопен чи...
Ну, тобто, наприклад, ні. Френк Сінатр, Доріс Дей, ну, це дуже там давні часи.
Угу. При... Прикольно. Е, Нікітос, людина, молода людина old school. <laughs> Така. Ти, ти, як кажуть про великих людей, народився не в свій час.
Як ти потрапив в ДВІЖОК? Я знаю, що ти спочатку їздив дитиною в ДВІЖОК, так?
Так.
Як ти дізнався про ДВІЖОК, як ти потрапив і чи пам'ятаєш ти свою першу зміну і перших вожатих?
Ну, потрапив я дуже просто. Мої батьки <laughs> працювали в енергетиці, їм давали.
Путівки до табору.
Да. Ну, я потрапив в ДВІЖОК, мені сподобалось. Мої перші вожати, вожати це, це були е, Труф та... Труф, Труф. Ну, і якась дівчинка ще.
Юлія Редько, можливо, ні?
М, ні. Альона. Це, це були мої перші вожати.
Альона, да? Труф. Чи ти пам'ятаєш емоції першої зміни? Як команда називалась? Що взагалі відбувалось, ні?
Якщо чесно, не пам'ятаю, але я пам'ятаю, ну, пам'ятаю, що це був набагато вищий рівень, ніж зазвичай. Я за своє життя дуже багато від'їздив по дитячим таборам, починаючи з Криму, там, Азовського побере... узбережжя, Карпати. І мені сподобалось те, що це на якомусь, ну, значно вищому рівні. Тобто це, наприклад, ну, ти приїжджаєш кудись там в дев'яності, зазвичай, це якийсь такий табор напіврозвалений десь, вожаті е, е, <laughs> розвалені, десь отдельно от вас тусуються.
Теж розвалені.
А тут якось все було набагато на кращому рівні.
Якісніший відпочинок був, да?
Да. Це, що мені ще тоді е- кинулось у вічі.
А чи пам'ятаєш ти там наступні якісь зміни, якісь приколи, чи були зміни, які ти їздив після того?
Були зміни, якщо не помиляю, бо був така <laughs> цікава історія, коли я був е- з Танією та Гудковим.
Таня Балим, так?
Да.
Ага.
І у нас був хлопчик, який чомусь під час тихої години захотів відкрити <laughs> вікно та вилізти. <laughs> Не знаю, це саме цікава <laughs> історія, яку я пам'ятаю.
Закінчився для тебе табір, як для дитини. І потім ти вирішив поїхати вожати в табір. Які твої емоції, що ти для себе ставив і що ти відчував на той час?
Ну, я можу привести таке порівняння, це як фокус. Коли ти бачиш фокус як глядач, тобі він здається, це вау, неймовірно. А коли ти починаєш дивитися на фокус зі сторони фокусника, ти розумієш, наскільки важко зробити вау для глядачів. І тобі, ну, от особисто мені, коли я почав працювати вожатим, я зрозумів, що треба викладуватися ще набагато більше, ніж дитина. І наскільки важко це зробити дійсно таке вау для дітей, щоб діти відпочили. Це, ну, титанічна праця, яка виконується на всіх ланках е- табору, починаючи від простого вожатого, закінчуючи там дирекцією та навіть іно...
До, до простого директора.
<laughs> До простого директора.
<laughs> Всі, всі прості в нас.
Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш першого напарника і першу команду свою, з якою працював?
Е, першим напарником була Анастасія Дера, а команда...
Угу.
Е, <laughs> я пам'ятаю, що це був другий загін, але не пам'ятаю назву, якщо чесно. Вибачте. Якщо...
Тобто, якщо я розумію, спочатку Настя Дера була в тебе вожатою, да?
Да, да, да. А потім ми стали з нею напарниками.
<laughs> Прикольно.
Це прикольно. Ос- Особливо в кінці зміни було видно на її лиці, як це було прикольно.
Так, яким спортом займався в дитинстві?
Єдиноборствами.
Опа, ти борчик, борчик.
Ні, я не борець, я більш по ударній техніці.
Ні.
Але е, були деякі травми, тому прийшлося зав'язувати з цим.
До речі, про ударну техніку. Якщо ви, <laughs> якщо ви заговорили, а розкажи нам дуже цікаву історію з табору.
Так, якщо... Я чомусь думав, що <laughs> рано чи пізно до цього дійде.
Що тебе омине ця історія, думав, да, що ми не задамо це питання, ну ти сам наштовхнув на нього.
Ну...
Як це трапилося, що це було? Розкажи мені. Я пам'ятаю, що це був день челенджів, да? Розкажи, як це що було.
Е, нас...
Я вставлю сюди це відео, щоб всі подивилися.
<laughs> Вибачте, але це... Е, ну, щоб ви розуміли, наскільки це було смішно, ми просто сиділи з Настю. С- І, і просто ми сиди, е, си- сидимо на...
Це ви були, давай для глядачів, щоб вони розуміли, це ви вже працювали вожатими.
Да.
Ви були напарниками з Настею Дерою.
Да, да.
Все, добре.
Ми сиділи, і чогось у нас така мисль е, виникає. Споримо, що я зіб'ю з голови тобі бутилку. Настя така, ну, давай. <laughs> Ставимо бутилку, а якщо ви побачите відео, я ще попросив трохи присісти її. <laughs> Ну, ну, якось так. Я чомусь був впевнений, що я сто відсотків її зіб'ю. Хоча
Її кого?
в той момент я не... <laughs> Бутилку я дуже сильно вірив. Але е, бутилка там в кінці, в кінці була збита, правильно?
Ну да.
Тобто челендж я вибив, якою ціною, це вже інше питання. Ні, ну саме головне, що з Настею все, ну, нормально.
О.
Інколи е, так глаза западає.
Інто...
Це жарт, з нею все нормально, це просто жарт. Гарно. А... Саме головне, ну, що мені ще сподобалось, це було під час тихої години, і ми казали, діти, треба вести себе гарно, ніякої... Та... У нас ще була до цього, якщо не помиляюсь, тема про те, що бити не можна, це погано, треба всі <laughs> конфлікти вирішувати усно. Тут така. Ні, було цікаво.
Ну да. Це була весела історія. Ось такий ти по ударній техніці, пацан, <laughs> виступаєш.
<laughs>
А.
Але там трохи, ну буквально там <laughs> мілі сантиметрів десять не вистачить.
Ви побачите на відео, що там не десять сантиметрів.
<laughs> Там, там пів голови, ну.
Ти казав, що ти багато по таборам їздив, так?
Да.
Е, розкажи, чи була якась цікава історія з табору, чи, можливо, якась історія, яка тебе засмутила в таборі?
Мене засмутило, якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, дитячий табір Феодосії назвався таке дуже специфічне назв- названня. Е, в нас був замдиректора з господарської частини.
Угу.
І, якщо не помиляюсь, тоді було Євро двадцять дванадцять, і він збирав гроші з першого, другого, третього загону, щоб вони пішли в кафе <laughs> і з деякими гарячущими напоями відпразнували перемогу якоїсь команди. А в кінці кінців він просто забрав гроші та й поїхав. Потім його ще поліція, міліція ще тоді е, шукала. <laughs> Це була дуже цікава історія.
А тебе розстроїло то, що ти не був серед цих команд, не подивився футбол?
Ні, мене, мене засмутило те, що я не участвував в цій фінансовій афері. <laughs> Бо там, кажуть, ну, на, на ті часи п'ять тисяч гривень це дуже великі гроші.
Ну да, на два.
Це навіть зараз, ну, не дуже маленькі гроші.
Ну це і зараз не немаленькі кошти.
Ну, а тоді ще це було дуже велике.
Скажи, будь ласка, підходячи вже під тему твоєї роботи, там окремо, окремі питання для них є. Чи є в тебе якесь хобі? Чим ти займаєшся, чим тебе розважає?
Ну, моя... Мене розважає <laughs> моя робота. Це дуже весело. Ну, це ми потім поговоримо.
Да.
А хобі, як не дивно, я читаю книжки. Е, більшість зазвичай це технічна або історична література. Ну, інколи художня.
Давай вже ми плавненько підійшли до твоєї роботи. Ми всі знаємо, що крім коли ти влітку е, у свою відпустку і взимку не працюєш з дітьми в двіжку, в тебе є дуже відповідальна, серйозна і крута робота, ти працюєш на ТЕЦ.
Правильно, я працюю на одній з ТЕЦ міста Київ.
Да, на одній, да. Не будемо казати на якій. Ось, тому що <laughs> я сподіваюся, буде декілька історій звідти.
Буде <laughs> цікава історія.
<laughs> Буде. Е, розкажи, будь ласка, ну чим ти займаєшся? Ти працюєш на ТЕЦ, щоб зрозуміли наші
Ну, для розуміння, на момент запису інтерв'ю я працюю в е, цеху, який відповідає за котли та турбіни. Тобто моя робота заключається в тому, що я відповідаю за енну кількість обладнання, яке включає в себе насоси великої потужності, потужності і декілька, е, декілька видів та енна кількість котлів.
об'ємом потужності.
Моя задача заключається в експлуатації. Це просто, ну, я виконую всі оперативні переключення, обхід обладнання, огляд за ним. У разі якихось аварійних ситуацій я маю його врятувати. Ну, обладнання, не себе, <laughs> це дуже важливо. Е, і, в принципі, це вся моя робота. Просто вона дуже Звучить змістовно, а насам це дуже великий обсяг роботи, тому що тобі треба дивитися одночасно за декількома десятками е, видів обладнання і контролювати їх роботу.
В тебе є якийсь там великий стенд, як показують нам в американських фільмах, де все на, на планшетах виводиться.
Ну, в мене є... <laughs> Вибач.
І ти дивишся, що там о, рівень, рівень тиску піднявся чи ще щось.
У мене стенд. У мене стенд. Ну, от якщо ви бачили серіал «Чорнобиль», ну, у мене навіть такого немає. <laughs> Ну, типу, у мене там ще такі діаграми, ну, дуже старовинні. Інколи навіть е, ТЕЦ одного року, а діаграми старші за ТЕЦ. <laughs> Бувають, ну, тобто прибор сам, який фіксує те та інше, або манометр.
Розкажи, будь ласка, я знаю про ситуацію, коли був прильот на твою ТЕЦ. Розкажи, як це було взагалі, твої емоції, враження.
Ну, треба маленьке уточнення зробити. Я е, відповідаю більше за не за, електрич... не за електричну енергію, а за теплову. Тобто це опалення та гаряче водоспоживання. Це більш моя спеціалізація, якщо так, ну, максимально уточнення просто для себе.
Угу.
Було це енного числа в енну годину, е, оголосили повітряну тривогу. Згідно інструкції я відпустив своїх підлеглих, е, мені зателефонували, спитали, ти залишаєшся? Я кажу, так, все, залишаюсь. Ну, почав записувати журнал там по, по параметрам. Зникає світло. Я йду до центрального щита керування, бачу, що все, ну, немає електричества, <laughs> електрики на станції, є таке формулювання, станція сіла на нуль. Тобто це коли все, ну, на станції немає електроенергії, і є певний порядок дій, який має робити персонал, який ми не будемо казати. Ну, я почав робити цей порядок дій. Потім це все відбувалося під час тривоги. На допомогу мені декілька людей підійшли з бомбосховища. Ну, як підійшли, їх попросили <laughs> підійти. Вони допомогли. І е, в той момент, коли я знаходився на відмітці, ну, десь сім з половиною вісім метрів е, в цеху, я закривав одну арматуру, і це був приблизно так. Я закриваю арматуру, летить якийсь <laughs> об'єкт, вспишка, звук. Тух! Ну, ось <laughs> примерно, приблизно це так було. Після чого я спустився вниз, дозакрив арматуру, це саме головне, <laughs> це для керівництва. Дозакрив арматуру, підійшов, відпустив своїх підлеглих. У нас там був невеликий спір, що треба йти, я говорю, зараз обійду, піду. Е, відпустив, взяв речі, там паспорт, це таке, що там в рюкзаку валялося, взяв інструмент, <laughs> саме головне каску, пішов іще, обійшов бистро обладнання, подивився, що плюс-мінус все ціле, ну, тобто якихось таких критичних пошкоджень на той момент не було, все так плюс-мінус нормально, і попрямував до бомбосховища е- В принципі, так. Але я хочу зазначити, що на той момент були люди, які зробили трохи більше, ніж я. Я хочу, якщо можна, про них трошки розповісти.
Звісно, розкажи, це дуже цікаво.
Це начальник зміни і старший машиніст цеха. Фамілії ми не будемо називати, але, думаю, люди зрозуміють. Е, у них, от якщо в мене просто ракета прилетіла, то в них вона прям попала в це, в їх, в їхню ділянку. І вони вдвоєм м, почали ліквідовувати аварійно наслідки обла- е, влучання. Потім на допомогу ще вийшов замначаль... замначальника котлотурбінного цеху. І він теж допомагав і, ну, прям можна сказати, що вони врятували обладнання. Кожний на своєму місці робить те, що може, і таке, в принципі, <laughs> більше.
Ну добре, це водночас і жахлива історія, і цікава історія. Ось, бачите, ось у нас є великий приклад того, ці відкриті обличчя, ці обличчя, які поруч з нами, котрі е, працюють е, титанічним своєю роботою, щоб ми з вами комфортніше могли жити і в період війни. Бувало таке, що ти налажав, як вважати? Ну, типа там, або на сцені, або зі сценарієм.
Да, да, ну, таке часто бувало. Особливо, коли я був на рубці, а ось там от в полі, я часто забував виносити реквізит. Е, вже сцена йде, і я такий, а, реквізит <laughs> треба винести. Вже кінець якоїсь там мізансцени чи ще щось. Бувало <laughs> таке, бо от ще було перший раз, коли почав працювати, у мене були б такі проблеми з тайм-менеджментом. <laughs> Ну, тобто це е- <laughs> розподілити час було дуже важко.
Угу.
Було.
А запізнювався на ранкове планування хоч колись чи ні?
Ось на ранкове та вечірнє е- без поважних причин ні разу не запізнився.
Ну. Щоб ви розуміли, якщо заходиш в кімнату до Нікітоса, в нього ліжко застелене, наче під струну. Він просто так ідеально, він такий педант, я вам кажу, це просто жесть. Але це дуже прикольно. Скажи тоді, е, твій педантизм тобі в житті допомагає чи заважає?
Якщо ми беремо життя поза роботою, скоріш заважає. Якщо ми беремо життя професійне, будь то робота з дітьми, будь то робота <laughs> на електричному об'єкті, він допомагає дуже сильно. Тому що ти контролюєш великий об'єм, ну, інформації, яка входить, плюс ти все так от розподіляєш на полиці, так би мовити, але це з іншої сторони дуже сильно тебе виматує, тому що ти <laughs> те, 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 і потім у тебе ось тільки часу залишається на себе та на свої там особисті якісь речі.
Угу.
Так, Нікітосик, у нас є до тебе декілька запитань з Інстаграму. Можливо, ми не всі будемо розуміти, можливо, це...
Можливо, я теж не всі буду, <laughs> я не буду розуміти, таке буває.
Можливо, і ти не будеш розуміти, да? Чи було в тебе такі дні на змінах, коли тобі нічого не хотілося робити, але довелось?
Зазвичай це останні дні, коли тобі треба прощатися з дітьми. Мені не хочеться з ними прощатися, <laughs> але це доведеться робити. Ось це, мабуть, максим... ще можна, це саме складне, що є в роботі е, вожатого, коли ти розумієш, що ось настає оці дні, оці дні, <laughs> коли треба прощатися з дітьми.
А який найяскравіший спогад з двіжку пишуть? Найяскравіший. Я не розумію, коли дитина або коли вожати, можливо.
Ну, я можу сказати і за дитину, за вожатим. Найяскравіший спогад, з коли був дитиною, це мій останній виступ на сцені. Коли виступав, будучи останній раз е, дитиною. А вожатим?
Ви взяли тоді кубок лідера?
Ні.
Ні? На жаль.
<laughs> Я був всі рази дошки, ні разу не взяв цього кубка. Ну, така судьба.
А вожатим? Вже брав кубок лідера?
Вожатим? Ні.
Те ще ні.
Ні.
Твій кубок тебе чекає.
Мені держава видала грамоту. <laughs> Мені цього достатньо. З рамкою.
Ага.
Це дуже важливо, тому що деякі видали просто, ну, листочок а чотири.
З рамка? Окей. Добре, ми тобі теж зробимо грамоту від двіжка. Як ти, що тобі подобається з рамкою, ми тобі зробимо з рамочкою. Друже, ще одне запитання, фінальне до теми. Що б ти побажав собі е, на п'ять років? От дивись, ти дивишся це відео, там через, ну, наприклад, ти сам виставляєш рамки, через п'ять років, через три, і ти такий: ой, клас, а я це зробив, або в мене вийшло, або я так, як я думав, так і трапилось. Що б ти собі побажав, або там запропонував, або ще щось.
Ну, я б хотів би зараз е- вспоминаю цитату. «Когда бы неизвестность после смерти, боясь страны, откуда ни один не возвращался, не склоняя воли, мириться лучше со знакомым злом, чем бегством незнакомому стремиться». Это уривок з Гамлета Шекспіра. Ну, я от побажав би собі саме головне, щоб я ніколи не зраджував собі та ніколи оце не змирився зі злом. Ну, це алюзія, звичайно, але залишався таким, як і є. Мені цього буде більш ніж достатньо.
Дякую. Я тобі бажаю, щоб тут титанічна праця, яка в тебе є, вона була еквівалентна заробітку та емоціям, які ти переживаєш. Все, дякую.
Дякую, на все добре.
З нами був Нікіта. До зустрічі на змінах. У-у-у!